Привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео і починаю його зі сніданку. У мене будуть панкейки. Попередньо підготувала всі необхідні продукти для цього. Це дуже зручно, практикую так, і потім все дуже швидко йде і нічого точно не забудеш додати. Тому беру миску, вибиваю два яйця, додаю цукор, ванільний цукор і все це гарненько перемішуємо, щоб утворилася така загальна однорідна маса. Збивати не треба, це дуже простий рецепт, достатньо просто перемішати. До яєць з цукром вливаємо молоко. Важливо, щоб молоко було тепле, я його розігріла десь орієнтовно до сорока градусів. Все це перемішуємо і починаю всипати сухі інгредієнти. Додаю борошно і розпушувач. Борошно відразу не насипаю все, а поступово, бо, ви знаєте, борошно є різне і часом його не треба аж стільки, скільки написано в рецепті. Тому е, поступово всипаю борошно і дивлюся на консистенцію тіста. Коли тісто майже готове, можна і раніше додаю олію. У мене тут три столових ложки, вона потрібна для того, щоб ми могли потім панкейки смажити на сухій пательні і вони не прилипали до неї. У мене за рецептом тут триста грам борошна, але, як ви бачите, я все не використала, не було потреби. Тісто на панкейки має бути такої консистенції густої сметани. Воно має гарно зливатися з вінчика чи з ложки, але лишати такі доволі помітні чіткі сліди. Коли тісто готове, на розігріту пательню викладаємо свої панкейки. Я роблю це ложкою, можна робити зручним для вас способом. Знаю, що хтось робить великі такі млинці на всю пательню, я роблю маленькі. І коли воно тісто, тобто покривається такими бульбашками, перевертаємо. Я навіть трошки перетримала, можна і на ранішій стадії це зробити. На іншій стороні панкейки печуться ще швидше, до хвилини, буквально декілька секунд, і вони готові. Тут я показую, що починаю перевертати панкейки ще на стадії, коли тільки починають з'являтися бульбашки, бо в іншому випадку вони сильно підпікаються, ну і стають трошки негарного кольору, може не такого золотистого, як хотілося б. Показую, які вони на перевороті. Можна подавати. Я роблю такою кубкою і поливаю чимось смачним. Це може бути мед, може бути будь-який допінг з шоколаду. У мене тут згущене молоко. Так захотіли діти сьогодні.
Вийшли ми з Марком по продукти в магазин і застали в дорозі зливу. Встигли сховатися, але чекали так дуже довго, бо злива була дуже потужна, дуже сильна і довга. Але нам вдалося зловити оцю паузу між такими якимись рясними проливними опадами, і ми встигли попасти додому. Показую, що купила. Купила туалетний папір, такі серветки для прибирання, серветки звичайні, сметану, а потім різний кетчуп і для дітей, часом вони їдять рідко, але буває і для дорослих, бо чоловік бере з собою на роботу, і майонез, бо робимо часом якісь канапочки. Купила таку приправу для курки, люблю її, вона мені подобається і по складу, до речі, непогана. Також мені потрібно було вже сміттєві пакети, беру на шістдесят літрів, бо вже закінчилися, треба було поновити. Жіноча гігієна, соєвий соус, це для сусідки брала, вона просила, бо у мене вже є. Також пластівці вівсяні, буряк отакий я беру червоний, вже готовий, відварений, він дуже солодкий і діти його їдять. Взяла два солодких ем, глазурованих сирочка, і це все А Т Б, а це вже не А Т Б, це інший магазинчик сиру взяла десь пів кілограма. В А Т Б взяла також плавлений сирок, хочу суп зробити, сосиски закинути так, щоб лежали на всякий випадок. Це ковбаска чоловікові на бутерброди, він бере термоски на роботу, редиска, масло беру чотириста грам, не менше, бо мені незручно маленькими упаковочками. Кефір, мене Марко дуже любить, беру. Молоко – це ходовий товар, в мене вони завжди каші ранков-, ранкові їдять з молоком. Капуста, помідори чері, яблука золоті і такі солодкі глазуровані кукурудзні палички. Крекер у заначку. Іноді дітям видаю борошно, банани, йогурт без наповнювача на вісім відсотків, два, дві упаковки яєць. І що ще там у мене хлібчик взяла бородинський і такий покровський. Я його люблю, він мені дуже подобається і намагаюся білого не брати, але чоловік мене любить і білий. Огірки, це теж А Т Б, а в м'ясному магазині купила сердечка курячі для Річі на каші, два види фаршу, свинячий і курячий, і курка там у мене стегна. І ось ця закупка мені обійшлася на дві тисячі майже сімсот гривень. І від кожного походу в магазин я в шоці. Чек щоразу росте.
Сиджу я тут за комп'ютером, треба було мені трошки попрацювати. І, знаєте, зайшла я на Фейсбук. Давно я туди не заходила, дуже рідко відкриваю, бо якось душа не лежить, та й, не знаю, немає настрою на Фейсбук, якось мені не та аудиторія чи що, словом, це не важливо. Але я до чого веду, що натрапила на пост відразу ж своєї дуже доброї знайомої, ем, товаришки, колишньої колеги. Ми дуже багато років спілкуємося і, можна сказати, дружимо. А, і, і знаєте, пост настільки щемкий, якийсь такий класний, що я подумала, що хочу поділитися, напевно, цим. От є люди, яких не треба вигадувати, вони самі ходячі історії. Я вам кажу, це я говорю зараз про Дуню Галушкіну. Це псевдонім, в неї інше ім'я. І саме вона є такою людиною. Зараз ото сижу, дивлюся на е, її сторінку. Знаєте, вона не пише, вона, мені здається, творить зі слів. Вона настільки класно е, писати її оповідки і історії, це ніби, знаєте, якийсь як, як дощ у спеку. Він такий несподіваний, ніжний, щемкий, якийсь такий з запахом навіть. У неї такі от історії справжні, е, трохи гумору такого е, відбірного, е, дуже багато такої ніжності просочується у словах, в тих розповідях. І, і така правда. Завжди якась є правда. І, а найголовніше, знаєте що? Що вона дуже справжня, і її історії дуже справжні. От я зараз зайшла на, вона розп... на, на її сторінку, бо давно не заходила вже. Ці історії це як це розповіді про життя, про життя звичайних людей, і з якою, з якоюсь такою легкістю, усмішкою, іноді сумом, але дуже по-справжньому. Вона настільки вміє по-справжньому все це подати, що ти дивуєшся, ніби про тебе часом. І найголовніше, що це не вигадані якісь персонажі, ну, звичайні люди. З вулиці, сусіди, домашні, мабуть, теж десь попадають, я так думаю. Слухайте, що вона про себе пише. Я журналістка і письменниця, яка любить вигадувати історії. Я створюю героїв, яких хочеться обійняти. Іноді я дозволяю їм жити своїм життям, а іноді втручаюся. Але завжди з любов'ю. Я вірю в силу слова і в те, що воно, що воно може лікувати. Як круто, правда? А ви її точно знаєте. Бо якщо ви користуєтеся Фейсбуком, то майже напевно читали хоча б одну її історію. Я вставлю посилання, якщо не, не читали, то обов'язково почитайте. Знаєте, це, це як такий краплинка добра у вашій стрічці буде, чесне слово. От так от. В неї є своя сторінка Дуня Галушкіна, а ще є щоденник паньканої пані. І Жіноча душа. Це так, більше там жіночий контингент, більше для жіноцтва, але чоловіків я бачила там теж дуже багато, коментують, сперечаються. Ну, словом, дуже велика в неї аудиторія зацікавлених людей, які люблять такі історії читати. Ви теж почитайте, думаю, вам теж сподобається. Напишіть, що ви знаєте Дуню Галушкіну. Дивіться, яку маю футболку з пандами. Ось така симпатична, але ніхто в ній не ходить. І, знаєте, я збиралася її викинути і вже наготувала собі в кульочок, її поклала. Думаю, викину, коли буду виходити гуляти з річі, викину в цей контейнер, бокс для одягу, який я кладу все, що мені не треба. А потім щось в мене така стрільнула думка, що я хочу з неї зробити шопер, сумку для покупок. І знаю, дуже, колись давно бачила дуже легкий спосіб. Давайте зараз її зробимо таке з цього всього. Побачимо, чи вийде. Треба відрізати рукави по шву. Відрізаємо, не жалію. Дивіться, що тут за фірма <laughs> Dolce енд Gabbana. І тут сам трикотаж дуже-дуже якісний. Прямо плотненький, такий гарний, класний. І вона не зіпсована, без дірок. Має тут якусь плямку, але треба буде попробувати її відіпрати. Словом, відрізала я тут рукави, а тепер треба відрізати горловину. Словом, наша сумка майже готова. Лишилося її тільки закрити низ. Мабуть, оце я відріжу, те, щоб там де шов, щоб він мені не заважав. Так, відрізаю. І у нас є ось такий низ футболки, який буде нашим дном. А для цього я роблю надрізи. Десь отак по два сантиметри, по півтора відступаю. Не знаю, наскільки я прорізаю, наскільки прорізається. Ось так от. Думаю, цього буде достатньо. Не треба бути дуже досконалим в цьому питанні, але більш-менш рівні смужки мають бути як по ширині, так і по довжині. Кожна оця смужечка має бути тепер зав'язана. Тут я теж, напевно, трошки проріжу. І все, починаємо.
Так, я прив'язала до кінця всі ці стрічки, і в мене вийшло ось таке дно. А це ручки. Зараз покажу, як воно виглядає. Дуже гарний підхід, дуже легко робиться за десять хвилин, навіть менше. І от така оригінальна сумка. Якщо у вас футболка дуже гарним принтом, то теж буде дуже класно. Так, покажу вам сумку, як вона виглядає. Ось так, такі ручки. Вона тягнеться, звичайно, там дуже багато важкого не покладеш, але щось таке невеличке. Хоча, може, напевно, і важке. Поклала, наприклад, рушник, два рушники, для прикладу. У мене така торбочка велика, бо в мене була велика футболка. І ось так от. Бачила, що оці ручки ось так розрізаються на три частинки, на три смужки. Не, не до кінця прорізаються, так прорізаються до оцього рівня. І плетуть косички. Тут така коса з того боку, тут якось скріплюють, зв'язують. Теж прикольно виглядає, я щось не захотіла, то можна спробувати. Ось так от. Така торбочка. Вийде на якийсь пікнічок. Напишіть, як вам. У мене новий шопер. Давно хотіла і от нарешті зробила. Желейні цукерки домашні. Робила їх зі соку і желатину. Змішувала у пропорціях двісті мілілітрів соку, будь-якого, який вам до смаку, і тридцять грам желатину. Щось я це постійно відкладала, бо думала, що це довго, але ні, це дуже швидко робиться. Просто треба повозитися потім е, у наливанням у формі. Ну, це як на мене, але може у вас вдасться швидше, бо я щось тим шприцом дуже довго вовтузилася. Ось так розводимо желатин у соці і даємо йому набухнути. Як тільки желатин вбере в себе сік, ми ставимо оце все у мікрохвильовку на тридцять секунд. Це після тридцяти секунд. Ще доведеться, мабуть, ставити, бо він не розчинився, але дуже гарно вже почав розходитися. Зараз я його перемішаю і ще раз поставлю. Так, ще на тридцять секунд поставила, і у мене вже, по суті, він майже розчинився. Я його трішки перемішаю. Ви дивіться по своїй мікрохвильовці, у когось потужніша, у когось не така. Так, по суті, він розчинився. Все, будемо розливати у форми.
У мене лише такі формочки, інших немає, тому буду. <laughs> Взяла шприц, теж дуже маленький, щось не виявила більшого вдома. Бажано взяти якийсь більший для зручності. Так, почнемо з цієї качечки. Ну що, значить, я розлила. Все лишилося, не лишилося. Шприц у мене був дуже такий і маленький, і незручний, з ним важко, він якийсь вихлюпував все. Але я впоралася, порозливала. Повінця вже налила, бо хотіла використати весь оцей розчин желатиново-соковий, а в мене інших форм немає, тільки оці. Ну, майже все помістилося. Ось так от. Ставлю в холодильник за інструкцією на хвилин двадцять-тридцять. Напевно, стояло хвилин сорок, може менше. Так, дивимося. Оці гарно позастигали ніби. О, клас. Гляньте, які. Легко відстають від основи. Взагалі не проблема дістати. Клас. Забавка тепер у мене новенька. Так. А оці, це такі сердечка у нас вийшли, дивіться, які класні. А тут я так клала в холодильник, що розхляпала. Треба, коли ви наливаєте, робити це на дощечці вже, бо потім його переставляти в холодильник, воно звідти виливається, бо силікон <clears throat> рухається форма. Будьте мудрішими. <laughs> Не робіть, як я. Качечка. Дуже легко дістати. Прямо взагалі супер. <clears throat> Так, що це у нас? Зайчики? Ні, ведмедики. Клас. Я в захваті. Зараз куштую, бо той сік мені не, не дуже подобається по смаку. Його купила Еля якийсь один момент, коли були в, холод... в магазині. І він в мене стояв, бо про нього забули. Так, це зайчики.
Можна брати сік різних кольорів, або ж додавати якийсь ще барвник, щоб було різнокольорове. Ось така штучка вийшла з двісті, двісті мілілітрів соку і тридцять грамів желатину. М-м, смачно. Такі цукерки можу сміло рекомендувати. Моїй Елі дуже сильно сподобалися, вона їх просто проковтнула. Но вона любить дуже желейні цукерки, малому менше, він не любить все, що таке драглисте, ну, скажімо так, меншою охотою їсть, але теж їсть з задоволенням. Вони вийшли смачні, такі якісь легенькі, не такі солодкі, як в магазині. Ну, це можна контролювати, можна, якщо вам більше подобаються солодкі, можна додати трішки цукру. Нам було саме раз. Тільки єдине, що мало, вони відразу <laughs> були знищені під нуль. Тому класна штука, буду ще готувати, але вже більшими порціями. А на сьогодні я з вами прощаюся, зустрінемося уже у наступних відео. Па-па!